Війна залишає негативний відбиток на всіх сферах життя людей. Зокрема, страждає і освіта. Наразі більшість студентів та учнів країни навчаються онлайн. Це безпечніше, ніж відвідувати школи, садочки чи університети очно. Адже загроза існує і досить велика. Цієї суботи, вісімнадцятого лютого, у Хмельницькому ворожа ракета пошкодила низку цивільних об'єктів, серед яких три навчальні заклади. Яка ж позиція кременчужан з приводу офлайн навчання для дітей? Наскільки це безпечно?
Не думаю, що це гарна ідея. Багато шкіл просто не пристосовані для того, щоб там перебувати під час повітряної тривоги, там не можна заховатися. Думаю, краще хай сидять на онлайн, так безпечніше.
Ну, по сравнению з Амстором, тоді не, не виводити. Тоді не виводити, бо може прилетіти куди завгодно. Куди завгодно.
Мабуть, треба бути вдома і навчатися онлайн. Мабуть, так.
В нас спокійне місто, обстріли рідко. Непереконливий аргумент, коли мова йде про безпеку дітей. Істина в тому, що ніхто в Україні не застрахований від ворожих ракет і ніхто не знає, куди прилетить наступного разу.
Конечно, нет. Это же опасно. Ну, а вообще смысл? Они полдня как бы в подвале сидят или как там у них сейчас <laughs> вместе с сиренами этими? Ну, во-первых, это в принципе неудобно. Проще, ну, удаленно, наверное. Конечно, это опасно. Не знаю. <laughs> У нас еще маленький, мы в школу не ходим, но я, конечно, удаленно бы сейчас, если бы был постарше ребенок.
Конечно, страшно. Тем более мы переселенцы, нам очень страшно.
З одного боку, соціалізація дітей, живе спілкування із однолітками, а з іншого – їхня елементарна безпека. То все ж, що в пріоритеті?
Саме головне – це безпека дітей, в саму першу чергу. Звичайно, хочеться, діти вже вдома як, не вистачає їм спілкування, вже і батьки замучилися з цими всіми ситуаціями, але все-таки безпека в першу чергу.
Якщо ми не можемо змінити ситуацію, нам потрібно її просто прийняти і зробити усе можливе, щоб онлайн-навчання було для дітей комфортним та ефективним.
С моей точки зрения, да, если есть возможность, если обучение проходит э, в хорошем формате, в подходящем и для детей, и для учителей, и все стороны, так скажем, согласны, и у всех э, получается, то только удаленное обучение. Ну и тем более это все-таки, как ни странно, я думаю, за этим будущее.
Ворожий обстріл Хмельницького, зокрема навчальних закладів, ще раз доводить небезпеку офлайн-навчання у містах України. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.